Всім небайдужим до аграрної справи привіт! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 12 червня 2020 року. Ми знаходимося на демоділянці компанії «Сингента» в Харківській області, Балаклійському районі, селищі Яковенково, на полі господарства «Балінвест». Разом зі мною в полі знаходиться експерт з польових досліджень Олег Міщенко. Зараз попросимо його прокоментувати ситуацію на сьогоднішній день на даній демоділянці по кожній культурі. Також запитаємо, яких параметрів притримувались при посівах всіх сільськогосподарських культур, представлених на цьому полі. Перевіримо наявність бур'янів, хвороб, шкідників. Так що будьте разом з нами, буде цікаво. Олег, привіт.
Доброго дня.
Декілька питань до тебе. Скажи, будь ласка, що це за поле? Які сільськогосподарські культури представлені на даній демоділянці?
Тут представлений лінійка гібридів соняшнику, а також лінійка гібридів кукурудзи. Соняшник був посіяний 20 квітня в нормі 62 тисячі насінин на гектар. На даний час бачимо 5 пар листків. Розвиток чудовий, хвороб немає, шкідники також відсутні. Під культивацію був внесений ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд в нормі 4,5 літра. Як бачимо, бур'яни відсутні.
Зараз далі перейдемо на поле з гібридами кукурудзи від компанії «Сингента». Оглянемо стан даної культури. Зараз з Олегом перейшли на поле з гібридами кукурудзи. Олег, розкажи, будь ласка, про кукурудзу, яка зараз фаза культури, ну і взагалі, які параметри були при посіві, а також є на сьогоднішній день шкідники, хвороби, бур'яни.
На даній демоділянці посів кукурудзи здійснювався 20 квітня в нормі 62 тисячі насінин на гектар. Сходи чудові. Під кукурудзу ми внесли ґрунтовий гербіцид Primextra TZ Gold в нормі 4,5 літра. Він добре працював, але наразі будемо працювати гербіцидом Елюміс в нормі 2 літри на гектар, щоб забрати інші бур'яни, які з'являються на цьому полі.
Давайте оглянемо стан. Як бачите, Примекстра TZ Голд спрацювала добре. Сьогодні у нас 12 червня 2020 року. Буде застосований гербіцид по посіву кукурудзи. Страховий гербіцид компанії Сингента. Будемо спостерігати стан посіву надалі. Взагалом, як бачите, бур'янів не спостерігається майже. Мені подобається. Далі буде!